На Тернопільщині міліція взялася активно відпрацьовувати використання бюджетних коштів. Мільйонних збитків казні завдають службовці, які вступають у злочинну змову з директорами будівельних товариств та корпорацій.
Працівниками управління боротьби з економічною злочинністю протягом двох місяців дві тисячі тринадцятого року всього викрито вісімдесят сім злочинів в бюджетній сфері. Сума збитків по даних злочинах складає понад сім мільйонів гривень. Забезпечено відшкодування на даний час п'ять мільйонів гривень.
Одразу три високопосадовці втрапили у поле зору міліції за розтрату бюджетних коштів. Найбільше нагріли руки на реконструкції будинку престарілих, підписали документів на більше коштів, аніж заробили. До кишень нерадивих чиновників ледь не потрапило понад вісімсот тисяч гривень.
Рішенням сесії сільської ради приміщення санітарної частини господарських будівель було передано у власність територіальних громад району з ціллю переобладнання цих приміщень під геріатричне відділення, тобто будинок престарілих. Ну от, як бачите, зараз протягом дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого років проводились певні роботи за рахунок, за рахунок районного бюджету. А вже з, з дві тисячі дванадцятого року фінансування по реконструкції даного об'єкту проводили за кошти державного бюджету.
Махлювали тернопільські можновладці на будівництві багатоквартирного житлового будинку у Почаєві і на реконструкції перинатального центру. В усіх випадках фігурують сотні тисяч гривень, які посадовці планували покласти до власних кишень. Наразі за усіма фактами відкриті кримінальні провадження. Чиновників притягнуть до відповідальності.